Руслана, хочу тебе привітати з днем народження. В цей день ти була в Іорданії. Як святкувала?
Так, мені сорок чотири виконалося, і я пишаюся цим, тому що насправді в сорок чотири можна виглядати дуже навіть непогано. Да. Можеш помацати? Ти тверд.
Кремезно.
Я провела в Йорданії прекрасно день, я його запакувала екстримом. Більше того, я стрибнула з водоспаду, я пролетіла сорок метрів, стрибнула в саму воду. Я другий раз цього ніколи не зроблю, я навіть не знаю, як я на цей раз відважилася, але мені хотілося сказати собі: Руслана, ти можеш і ти це зробиш. І я це зробила.
Які подарунки отримувала від родини, від мами, від чоловіка?
Чоловік дав мені путівку і сказав: щасти. Кращий подарунок, який мені зробили а, мої музиканти, це оцей а, хрестик з справжнім діамантом. Але мої прихильники зробили мені щось надзвичайне. Вони подарували мені сертифікат. А, з, м, тепер на небі є зірка під назвою Руслана.
В твоєму будинку, який ніяк не добудується, коли-небудь буде обсерваторія, ти матимеш нагоду її побачити.
Знаєш для чого? Я куплю телескоп, шановні, тільки для того, щоб Саша нарешті побачив зірку Руслана.
Не вщухають розмови навколо Євробачення, і ти опинилася у центрі скандалу через те, що насправді у фіналі Євробачення замість твого виступу мав бути виступ Леді Гаги. І саме твої дружні стосунки з продюсером Євробачення дали тобі змогу виступити у фіналі.
Ми за лаштунками жодного разу про Леді Гагу не чули. І дізналися тільки тоді, коли оцей скандал почав вже випливати за тиждень по проведенню Євробачення. Насправді, е, я думаю, що якби Леді Гага дійсно мала би виступати, знайшлося би місце всім, тому що в півфіналі ще було вагон часу, і ми могли всі спокійно розподілити свої виступи, ні в кого не було якоїсь корони на голові. А то, що я тепер виступаю замість Леді Гага, мені пафосно.
Твій виступ сприйняли у Ем Ве Це достатньо прохолодно. Як ти взагалі до цього поставилась?
Мені здається, вони просто були заворожені, тому що ми використали дуже багато таких містичних, екзотичних елементів, які я знайшла в Карпатах. Я тобі гарантую, що ніхто зараз до цього ще не дійшов.
Люди продовжують говорити про гонорар, який ти отримала за виступ на Євробаченні, тому що чотириста тисяч, як вважають люди, це забагато. І це дійсно величезна сума для України.
Станом на сьогодні ми гроші не отримали, тому що е, розрахунки будуть тривати ще дуже довго. Саша, у мене страшні були скандали взагалі про е, цифру, яку я вклала в створення цієї пісні, в створення, в запис, в кліп, в костюми, е, ну, все, в підготовку. І Євробачення лише частину покрило цих витрат. Е, ну, дай Бог, щоб це третина була від того, що ми витратили. Станом на сьогодні кошти повністю пішли з моєї кишені, і вони нам ще не повернулися.
Коли виступала на сцені Євробачення, щось не йокнуло всередині, не захотілося знову представляти Україну на Євробаченні? Тому що такі прецеденти також були, коли переможці минулих років поверталися і знову представляли свою країну.
Ти знаєш, я дуже хочу бути вже в майбутньому. І це майбутнє мене тягне ближче до Гремі, ніж до учасника Євробачення.